Спочатку повномасштабної агресії Росія завдала 22 тисячі ударів по цивільних об'єктах, і лише 300 300 по військових. В 73 рази менше. Ці цифра оприлюднив радник керівника офісу президента Михайло Подоляк, і він долучається до нашого ефіру. Власне, просто зараз. Пане Михайло, добрий вечір. Слава Україні. Добрий вечір. Безумовно, героям слава тут. Навіть не вговорю. Ну, от ми озвучили ці цифри, які ви раніше опублікували на своїй сторінці в Твіттер. для вас. Про що ці цифри? Це конкретно про тип війни, яку веде Росія Російська Федерація в Україні. Тобто, Росія, коли ставила свої цілі, ну вони ж там говорили про різні цілі спеціальної військової операції. Це було зрозуміло від самого початку, що вони будуть працювати над знищенням України як такої, і більше того. Це ж як, знаєте, як такий гопнік, да, який як завда... як він зазнає поразки, то він починає там мстити, да, якось десь там спадтіжка, як кажуть, да? ну якщо це вже російською говорити, спадтіжка ножик хочуть в спіну вставити. От Російська Федерація, розуміючи, що за три дні вони не здолали Україну, вони ж там такі плани будували за три-п'ять днів ми все тут на коліна поставимо і таке інше. А сьогодні вже 173-й день. І кінця краю для росіян не видно в тому. Щоб якось закінчити для себе з певним успіхом цього, тому вони почали буквально відразу штурмувати нашу цивільну інфраструктуру, і таким чином вони відразу показали, що будемо вбивати цивільних громадян, нищити транспортну інфраструктуру, там будь-яку інфраструктуру, яка буде заважати нам потім жити. Тобто вони одночасно роблять декілька речей: по перше, вони воюють з нами, вбиваючи наших людей. Це ключове. По друге, вони нищать нам всю інфраструктуру. Бо навіть коли ми виграємо, ну тобто, ми виграємо обов'язково, ви ж розумієте, Безумовно. бо 173 сімдесят чітко говорить про те, що питання тільки скільки ресурсів доведеться витратити світу на те, щоб загнати БК в його стойбище, да ну тобто, БК, я маю на увазі БК такого дуже подраненого, да? і таке інше, але між тим вони роблять все, щоб знищити нам цивільну інфраструктуру, щоб ми економічно дуже і дуже себе погано почували. І третє, що вони роблять, вони нищать просто інфраструктуру, щоб не було куди повертатись людям. Оці 12 мільйонів наших переселенців, які мають потім повернутись свої домівки, яких немає. Тобто вони хочуть нанести нам максимально. Ну стільки збитків, щоб було вкрай складно жити в цій країні певний mm -hmm. час, оце вони роблять, щоб залишити після себе оцю цю руїну, в якій вони постійно живуть. Тобто Росія і Російський Мір, як ми вже розуміємо, тобто це конкретна руїна, яку вони просувають як концепцію по всьому світу, і на прикладі України вони хотіли це показати, але знову ж таки, я щоб було зрозуміло, вони напали не на ту країну. Mm -hmm. Це єдине країна, яка точно готова заплатити будь-яку ціну, щоб росіянина поставити на коліна. Однозначно, скажіть, от ми постійно, наче говоримо про це, але постійно звучать, от чи то від міжнародних партнерів, чи навіть всередині країни тема переговорів. Чи є сенс за умови, коли країна одна знищує, і ми називаємо своїми словами ситуація, яка є, знищує іншу взагалі за який стіл переговорів сідати, і за яких умов ми б могли це зробити? Це Не питання, що одна країна навіть знищує іншу. це питання філософії Російської Федерації. Це сарана, вона буде постійно. Якщо ми сядемо сьогодні за стіл переговорів, то Росія, яка не отримувала ще такого добрячого ляпасу, ну тобто, ще не отримала декілька суттєвих тактичних поразок на полі бою. Вона буде проводити ту ж саму політику, яку проводить завжди розмовляти з позиції ультиматові і шантажу, і з нами в тому числі, тобто вони не... Не розуміють, що вони вже програють. Вони не розуміють, що вони будуть йти тільки на дно. Ну тому, що економіка падає, фінанси mm -hmm. падають, вони ізгої, в військовому сенсі вони не демонструють нічого такого е потужного, крім кількості. Вони будуть падати, але сьогодні вони ще на піку знаходяться своїх ресурсних можливостей. Тому вони сьогодні хочуть сісти за стіл переговорів, щоб ультимативно з нами розмовляти. Ну, шантажному стилі, тому uh -huh. для нас немає принципової різниці сьогодні з ними сідати за стіл переговорів, тому що нічого не буде. Вони будуть казати віддайте нам Херсон, ви ж розумієте, що ми цього не зробимо. Більше того, вони будуть нам казати визнайте Крим російським. Це принципово сьогодні неможливо з урахуванням тої кількості військових прямих злочинів, масових злочинів в Україні. Тому все це неможливо. І я хочу, щоб це розуміли в світі. Росія може сидіти за столом переговорів тільки тоді, коли отримає по зубах дуже гаряче, ну дуже сильно. Після цього вона буде певний час, не дуже довго, але певний час вона буде сприймати чужі доводи, аргументи. І тоді ми зможемо сказати, друже. Ну друже, я маю називати в лапках, да? будь ласка. Покиньте територію України до кордону міжнародно визнаних кордонів достопершого року. Після цього давайте ми з вами проговоримо певні репарації. Вони мають бути суттєвими. Ну з урахуванням кількості людей, яка загинула, з урахуванням всієї е, інфраструктури, і потім ще проговоримо певні правила, безпекові правила, бо в нас же буде кордон все рівно безпекові правила, при яких можливостях хто і як буде собі е, себе почувати, якщо Росія знову ж таки захоче щось там реваншувати. Тому сьогодні переговори не. Не На часі. Підкреслюю, не на часі. Вони будуть на часі з такою країною, як Росія, коли світ остаточно зрозуміє, що Росія має бути за залізним занавісом. Ще певний час, на жаль, на жаль, з урахуванням того, що наші люди гинуть на фронтах, да, ще певний час нам доведеться оце доводити. Пане Михайле, ну ще хочу одну важливу тему підняти. Ми стежимо за вашими соцмережами. Зокрема, і тут виявляється, що між радниками керівника офісу президента пробігла чорна кішка. Зараз покажемо фрагмент, а потім про це поговоримо з ваших соцмереж. Ви здіймаєте політичний хайп, а ми працюємо з цим. Ні, ні. Ну, Льош, дивись, що мені подобається. Мені взагалі подобається політична конспірологія, теорія змови. Ну, тобто, що ти працюєш проти мене, наприклад, а я проти тебе. Давай попрацюємо. Трохи. Давай, <звіл�ь> ми на чому живемо. Вважаєте, це початком офіційної війни між Арістовичем подаліком зараз <звіл�ь> Ми Мочить <ми, ми>, <звіл�ь> буде... один одного буде. Два-три тижні будемо затримати. да. далі подивимося, що з цього вийде. Пане Михайле, ну жарти жартами, але ж звідкись ноги ростуть в цього, так би мовити, в клапках конфлікту. Ну, конфлікту безумовно немає бо в нас команда, і ми працюємо практично там, 24 на 7, єдиною командою під керівництвом президента. Ну це зрозуміло. А ноги звідки ростуть, А це ж традиція української політики, да, постійно десь шукати якісь теорії змови. Я ж про це вже якраз і казав. І дивіться, вийшло вийшло інтерв'ю пана Арестовича, де він там, а, а він там по, по, про певні свої амбіції заявив. Люди просто не зрозуміли, що цей формат інтерв'ю, в якому він виступав, да це якраз інтерв'ю про а, амбіції конкретної людини з точки зору, як вона хоче розвиватись далі. Це не питання там ситуативної політики, чи питання там, наприклад, якихось конфліктів. Але з від цього зразу почались якісь питання, в тому числі до мене, чи там є якісь кризи в офісі президента і тому таке подібне. Да? І тому для того, щоб зняти всі питання, бо в нас в нас, якщо ти не знімаєш питання, то тоді це буде. Обростають, так Так, да, да обростати якимись там, і всі ж до речі, будуть знати якісь подробиці, яких немає, будуть 100%. там говорити. Про мотиві людей і тому, а я взагалі ну вважаю, що в такі часи, як сьогодні, треба бути максимально прозорим. І тому ми вийшли і сказали: дивіться, немає конфлікту. Я вважаю, наприклад, що навіть амбіції особисті підкреслюю, це моя позиція. Я вважаю, що навіть амбіції особисті треба відкласти на після війни, на після перемоги. Після цього, будь ласка, виходьте з будь-якими там сенсами, з будь-якими своїми пропозиціями, з будь-якими партіями, таке інше, і робіть це в голос. сьогодні. Треба сконцентруватись на одному. І друге, що я сказав, що вважаю, що пан президент Володимир Зеленський найбільш ефективний з точки зору мажорування саме під час війни. І, на мій погляд, він буде на, на так само ефективним і на, на під час після перемоги. Почули вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента, розставили крапки на ді.